Не встигла дівчинка забігти, вона й забігла, і там її зразу поранили. І тут уже ж крик, шум, дим, і, і тут все горить, і почали оказувати допомогу, там два хлопці ще поранені були.
Ну, все пошкоджено, вікна повилітали всі. Тобто і вікна в мене були броньовані, броньоване скло, тому що воно так плюс-мінус не дуже порозліталося. Ви вибігли і намагалися вибігти з двору, бо ми зрозуміли, що приліт десь тут зовсім поруч, але ми не могли вийти, бо тут все було в, в пожежі. Тобто в нас був перекритий е, вихід е, вогнем.
Разбила все к чортовой матері. Ну, оце вам наслідки атаки. Подивіться, що у нас робиться. Все повиносило. Люди думали не скільки вибухів, а де його заховатися.
Я пошел ее встречать с работы в десять часов пол одиннадцатого. И шахед начали летать. Метров от нас тридцать-сорок взорвался. Она до сих пор еще в себя не может прийти. Да, она такая в шоке ходит. Ночью не спала.
С той стороны так повылетала вся вот эта зараза. И так и вот тряхнула, тряхнула добре. Жена, конечно, ей хреново, она не могла уснуть.
Чули багато, багато одразу, по п'ять-шість штук летіли. Чули, як вони знижувались, думали, що буде знов на нашу вулицю. Моральний стан можна, напевно, описати як спустошення, я думаю, по- по-іншому навряд чи якось можна описати. Да?